Черговий я кетом у повітрі. Вампір — це тяжкий бомбер, який загалом должен працювати вночі та відпрацьовувати по наземним цілям, живим цілям, техніці, піхоті, доставка БК, продуктів, провізії, мінування і протидія, <laughs> люба протидія техніці або любим діям ворога. Ми летіли на определену ціль, тобто вороги заховалися у погребі. Ми летіли на них, але при підльоті виявили техніку противника, яка буквально заїжджала, ну, від нашої цілі десь за 500 метрів. Ми побачили її у тепловізорі, як вона повертає і зупиняється. І ми взяли на себе вирішення, те, що краще відпрацювати по живій техніці, яку ми вже бачимо. І полетіли на них. І в момент, як вони розгружали свою машину, ми відпрацювали по них, знищивши самих ворогів, потрьохсотивши їхніх побратимів їхніх і знищивши їхню техніку. Тобто все, що вони собі планували, у них це явно не вийшло. Я маю змогу доставляти провізію, БК, продукти своїм побратимам, які зараз знаходяться на нулі. І те, що я можу допомагати не лише як допомога, але ще відпрацювання по противнику важкими бомбами, мінами і взагалі всім чим угодно, що може вразити ворога.